Зайняли позиції, потім обстріл мінометний був, і вночі вже просинаюся, не можу встати. Ну, дивлюся, дерево лежить на мені ще.
Він не любить про це говорити, йому важко.
І згадувати не хочу.
От, снарядом зрізало дерево, і це дерево впало на нього, його накрило. От, це було під Лиманом. Він там пролежав, я не знаю, під тим деревом чи півдня, чи добу без сознання. Потім вже як прийшов до тями, то я не знаю, хто йому там допоміг. Він якусь дуже велику відстань йшов, скількись кілометрів до частини.
Виводили звідти.
Після того в нього амнезія. Періодично обостряє, загострюється, то нормально, то загострення є.